Наступна головоломка. Отже, у нас є такий трикутник. Наше завдання – перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три одинакових трикутники. У нас є один трикутник, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три одинакових трикутники. Це досить-досить простеньке завдання на логіку, з яким справляється більшість як дітей, так і дорослих. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три одинакових трикутники. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, ми перемістили три сірнички, і у нас вийшло три одинакових трикутники. Задачку вирішено, головоломка вирішена.